Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хотів обговорити цікаву тему. Це останнє інтерв'ю, висловлювання Анджея Дуди, президента Польщі, який вже йде у відставку. Вже знаєте, є новий президент Кароль Навроцький. Він ще поки що не почав бути президентом, але вже десь на днях. То там суди тягнулися, перерахунки голосів і тому подібне, але вже я щось впевнений вже на 100%, що він буде президентом, вже це ні на що не вплине. І про це, звичайно, Анджей Дуда теж знає, що час прийшов, він же точно колишній президент, і він же може трошки розслабитись і почати говорити те, що він думає, а не те, що треба. Так як він і колись говорив, що змінюється думка, позиція і висловлювання, коли ти стаєш президентом. Але коли ти ще не президент, а коли ти вже не президент, можна по-іншому говорити. І останнє інтерв'ю Анджея Дуди якраз про це свідчить. Бо якщо до там вчорашнього моменту, вчорашнього дня, Анджей Дуда підтримував Україну, висловлювався супер класно, позитивно і завжди там все було нормально, ну, деякі нюанси траплялися все ж таки між Україною та Польщею. Так само Дуда висловлювався критично і Зеленський, але взагалом все потім закінчилось ніби нормально. То зараз Анджей Дуда почав говорити зовсім інші речі і почав, скажімо так, не з кращої сторони згадувати Україну і всіх партнерів, тому що, виявляється, Польщу не покликали, коли розглядали питання постачання зброї, і Польща в тому числі брала участь в постачанні зброї через польську територію, постачали всю зброю через польські аеропорти, через польські дороги. І він сильно образився, коли його не покликали це питання обговорювати. Я не знаю, про що мова, яка це зустріч, що це де було, яким чином, але він про це сказав.
Uważam, że zarówno Ukraińcy, jak i nasi sojusznicy po prostu uważają, że lotnisko w Rzeszowie i nasze autostrady należą im się, przepraszam, jakby to było ich. No nie jest ich, jest nasze. W związku z czym jak się komuś coś nie podoba, no to zamykamy i do widzenia, tak robimy remont. Zamykamy lotnisko w Rzeszowie i dostarczajcie Ukrainie morzem, powietrzem, nie wiem, zrzucajcie na spadochronach, kombinujcie.
І сказав, що це недобре з боку партнерів і України. Я щось думаю, що Україна там не мала голосу, кого брати, кого не брати. Це вони самі там в Європі зібралися і вирішили ті чи інші питання. Не впевнений, що Україна ставила умову, що Польща там не має бути. Мені здається, що Україна завжди за те, щоб Польща була при тих чи інших розмовах, тому що ми, українці, і Україна в цілому розуміє і знає вагому ціну і вагомий внесок, який Польща зробила в захист України. Та, можливо, не завжди так, як нам подобається, бо завжди кожна країна, і Польща в тому числі, переслідує свою вигоду з цього. Але Польща допомагала, допомагає і буде допомагати, навіть якщо президент буде критично наставлений проти України та українців.
Просто зараз Дуда починає говорити те, що думає, а не те, що треба говорити. І він говорить: от візьмемо аеропорт в Жешові, не подобається польська допомога, не подобається польська позиція, не подобається щось, закрили і не доставляємо Україні допомогу. А доставляйте як хочете, парашутами, маршрутами, поїздами, автомобілями, але не через польський аеропорт. Так він сказав. І що йому дуже образливо за те, що їх не взяли туди, де вирішували, як будуть постачати зброю, якими шляхами, а це все Польща, це все польське, і Польща теж мала брати в тому участь. Я погоджуюсь з ним в цьому питанні, що Польщу мали би запросити до того розгляду питання 100%. Тут якось некрасиво вийшло по відношенню до Польщі, тому що через Польщу йде дуже багато всього. І це польська територія. Насправді це польська територія, і вона має брати участь в тих чи інших розмовах, в тих чи інших плануваннях, тобто це 100%. Звинувачувати в цьому Україну, як на мене, неправильно, тому що це Україні постачають, і я ще раз наголошу і поділюсь, це моя думка, впевнений на відсотків 95, що Україна не говорила, давайте Польщу ми не беремо, нам Польща не цікава, давайте ми її запрошувати не будемо. Там будемо говорити з Францією, Німеччиною, Італією і іншими європейськими країнами, а Польщу ні. Впевнений, 100% такого не було. Всі розуміють і знають, що Польща допомагає і буде допомагати. Більш-менше хоче, вона не хоче, вона допомагає, вона знає, що вона допомагає Україні, таким самим чином захищає і себе. То потрібно, щоб Анджей Дуда і вже тепер наступний президент Кароль Навроцький звертався до лідерів Європейського Союзу з таким запитанням, з такими претензіями, і щоб вони йому пояснювали, чому вони не запрошують, чому так, а не інакше. Та Польща входить до Європейського Союзу і Польща входить до НАТО. Можна сказати, що це все одна територія. І, можливо, таким чином це пояснити. Хоча я думаю, що ні, тому що кожна країна Європейського Союзу має свою конституцію, свої якісь укази, свої вказівки і тому подібне, свої правила. Бо як ви заїжджаєте в Польщу, ви живете за однією конституцією, заїжджаєте в Німеччину за іншою конституцією. Тобто і тут це саме мали би Польщу запросити. Але, як бачимо, Анджей Дуда чомусь образився і висказав це, і чомусь вказав в тому числі партнерів і Україна. Ну, я не знаю, яким чином мала би бути Україна, хіба що мала би вийти і сказати, ми не будемо без Польщі обговорювати ті питання. Хіба так? Але взагалом кожна країна Європейського Союзу переслідує свої вигоди. Як би там хто що не говорив, хто би де не сидів, яким чином би не займався, як не керував, кожен в Європейському Союзі, маю на увазі лідерів і країни, хочуть своєї вигоди.
По-любому. Хтось хоче захисту, хтось хоче грошей, хтось хоче впливу, керувати і тому подібне. Польща так само з Європейського Союзу отримує і допомогу, і дотації, і все це, що розбудовується в Польщі, це не за рахунок тільки поляків. Це все Європейський Союз. Чому всі хочуть і хотіли до Європейського Союзу? Просто мати відкриті кордони? Та ні. Тому що Європейський Союз виділяє кожній країні якусь допомогу фінансову на розбудову того, на будову того, на якісь проекти. Це все компенсується. Так само, як компенсується, наприклад, Польщі сільське господарство. Так, щоб всі були здорові, щасливі і задоволені, Європейський Союз виділяє на польське сільське господарство ту чи іншу суму, як і по інших країнах, так і на відбудову, так і на розбудову, так і на будівництво доріг, заводів і того подібного. Тобто ось це Європейський Союз. В загальному приймаються якісь рішення, і кожна країна отримає ту чи іншу допомогу фінансову, за що ті країни і борються. І тут бачимо, ну, Анджей Дуда образився на своїх партнерів і на Україну через те, що не покликали на обговорення тих чи інших питань, тому що Польща, ну та дійсно вона багато чим допомагає і буде допомагати. І мені дивно, чому не запросили, тут, не знаю, тут таке якась дивна ситуація, але, ну, так сталося. Тут потрібно, щоб Анджей Дуда звертався до лідерів інших європейських країн і говорив: ви що, забули, що Польща багато чого зробила і робить, і вона має бути за столом тих чи інших переговорів, обговоренням і всього іншого. Що не може там Німеччина говорити Польщі, що ти маєш там пропустити через свою територію ту чи іншу допомогу. Польща розуміє, що вона має допомагати, але вона хоче впливати на це. Ось де правда, і вона хоче мати слово в тих чи інших переговорах і важити щось. Це кожна країна хоче. І Україна, якщо б вона ввійшла в Європейський Союз, ввійшла в НАТО, те, чого всі так прагнуть, вона теж захоче мати слово, і вона теж захоче, щоб до нього дослухалися. Тим більше, що реально Польща багато чого робить для того, щоб Україна могла далі захищатися. Ось в чому суть. Але, звичайно, що Дуда так висловився досить критично, навіть скандально, як в заголовку якомусь я читав європейської преси, що Дуда сказав, ми можемо закрити цей аеропорт і як хочете, так і переправляйте ту чи іншу допомогу. Звичайно, що такого Польща не зробить. Друзі, ось такими заявами, такою інформацією, такою новиною хотів з вами сьогодні поділитися. Бо це вже розлетілося по всіх телеграм-каналах, і соціальних мережах і тому подібне. І вже багато хто говорить, що Польща буде закривати аеропорти, бо не хоче допомагати Україні. Ну, це неправда, я передивився інтерв'ю, там такого не було. Просто Дуда сказав, що вони можуть закрити, якщо вважають, що польська допомога не потрібна. Ну, там вже трошки попридумували всякого різного. Що буде і говорить зараз Кароль Навроцький, наступний президент Польщі. Оце важливо слухати.
Підписуйся на канал, роби репости, тисни подобайки для того, щоб більше людей дізнавалося про важливу інформацію. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.